Прямому зв'язку Роман Семенуха, заступник голови Харківської ОВА. Пане Романе, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, дай Бог здоров'я всім.
Навзаєм, пане Романе, тож розповідайте, як минулий вечір, ніч та ранок на Харківщині. Чи обстрілювали саме місто, область і загалом, які є втрати із боку окупантів, якщо ми можемо про них говорити?
Про втрати з боку окупантів говорить Генеральний штаб. Наразі можемо говорити, що одна з небагатьох ночей, яка минула в Харкові, слава Богу, минулася без ракетних обстрілів з боку Білгородської області. Контратакувальна операція Збройних сил України триває. На жаль, як і всі попередні тижні, триває перманентний обстріл території, контрольованої Збройними силами України. Зокрема, ворог вчора гатив активно по звільненому Куп'янську. Просто нещадно. Вчора дуже непроста ситуація була. Загалом, сьогодні обласна військова адміністрація докладає всіх зусиль для того, щоб надати гуманітарну допомогу у звільненні населені пункти Збройними силами України на Харківщині. Таких уже, те, що ми можемо говорити, понад 300 і більше. І насправді воно є більше, але наразі ми про це не говоримо. Відновлюється мобільний зв'язок, відновлюється газопостачання, електропостачання. Вчора мобільний зв'язок вже з'явився, наприклад, в містах Балаклія, Шевченкове, Куп'янськ. Є сьогодні докладаються всі зусилля, щоб в найближчим часом мобільний зв'язок повернувся до всіх звільнених харківських населених пунктів.
Пане Романе, от якраз ви зачепили ту тему питання щодо електропостачання. До прикладу, заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко зазначав, що електропостачання Харкова та області відновилося на 100%, але з ваших слів ми розуміємо, що певні є перебої, правильно розуміємо?
І ми говоримо з офісом одне те саме. Мова йде про те, що попередні 3 доби ми спостерігаємо часткове відключення саме Харкова. І те, що ви зараз процитували повідомлення, воно стосується відновлення електропостачання вчора в місті Харкові. Вчора близько 7 годин Харків був повністю або частково знеструмлений. Дякуємо всім працівникам ДСНС, Обленерго і іншим компаніям, які вчора докладали чималих зусиль для того, щоб відновити електропостачання. Також, користуючись нагодою, треба відзначити роботу мобільних операторів, які вчора робили все для того, щоб попри відсутність зв'язку, електропостачання, Харків залишався в більшості районів з мобільним зв'язком. Ми продовжуємо цю роботу. Ну, на жаль, ми розуміємо, що це яка нова реальність. Росіяни мстяться за успішну операцію Збройних сил України, але, ну, напевно, це якась нова реальність, з якою нам доведеться жити якийсь час.
Пане Романе, також хочеться запитати іще щодо звільнених вже територій в Харківській області. Скажіть, будь ласка, які служби першими відновлюють свою роботу там? Бачили, що вже і почали пенсії за півроку виплачувати пенсіонерам. Власне, якою там нині є ситуація саме з боку ось так компаній, установ, які вже почали свою роботу?
Ну, перше, це надання медичної допомоги, психологічної допомоги, гуманітарна допомога, відновлення зв'язку, як я казав, відновлення. Наприклад, вчора в Балаклії вже відновили свою роботу відділення нової пошти і Укрпошти. Звичайно, що на окупованих територіях не виплачувалася готівкою за допомогою Укрпошти пенсія нашим пенсіонерам. І наше завдання в найближчий час зробити спільно з Укрпоштою виплату людям. А навіть ті, хто отримували нарахування, пенсійні нарахування на банківські картки, безумовно, через нероботу банкоматів не змогли зняти готівку. Тому це також пріоритет, але найперший пріоритет – це електрика. Від цього багато чого залежить, і тому всі сили кинути на відновлення електрики. Також відбувається розмінування. Ворог підступно мінує, зокрема, абсолютно цивільні там об'єкти, помешкання. Тому ми дякуємо за Київ. Я не можу там все говорити в ефір, але триває потужна робота з розмінування, але територія величезна. Скажу без перебільшення, взагалі ця робота – це виклик для області. Ну, величезна територія, слава Богу, звільнена. І тому сьогодні ми маємо докласти всіх зусиль, якомога швидше зробити так, щоб люди відчули в повному обсязі, що вони повернулися на рідну землю.
Пане Романе, і також було повідомлення від Кабміну про те, що 400 мільйонів гривень відправлено на відновлення деокупованих територій Харківської області. Загалом, наскільки великі масштаби руйнування та на звільнених територіях, на деокупованих щодо об'єктів інфраструктури і так далі?
Різні населені пункти по-різному. От, але скажу вам, що я місяця півтора мав змогу на власні очі подивитися руйнацію там Бучі і Ірпеня, про які говорять. Ну, от я вам скажу, що частина з населених пунктів, звільнених на Харківщині, ну, просто неспівставно більші руйнування, ніж те, що, скажімо, там весь світ і кияни бачили Бучі в Ірпені. Є більше руйнування, є менше руйнування. На сьогоднішній день треба відновити інфраструктуру для того, щоб були доступні дороги. Треба відновити окремі ділянки Укрзалізниці, але на це піде певний час, тому я на сьогодні б не закликав би в найближчий час людей, які знаходилися скажімо так, евакуйованих зонах поки що повертатися в ці населені пункти. На це знадобиться декілька тижнів для того, щоб на мінімальному рівні відновити життєдіяльність в цих населених пунктах. І ще одним пріоритетом, про який хочу сказати вашій аудиторії роботи сьогодні, це відновити органи державної влади, органи місцевого самоврядування, бо чимало було колаборантів, яким заочно вручено органами прокуратури підозру. І, безумовно, на цих територіях, в цих територіальних громадах завдання обласної військової адміністрації в найкоротші терміни відновити роботу державних органів, які би повноцінно змогли здійснювати свої повноваження в межах закону, який передбачає про воєнний стан.